Всім привіт! Сьогодні буде відео про мої тренування, про те, як я тренувався на зборах в Черкаській області. Хочу сказати, що, друзі, проявляйте максимальну активність на моєму відео і на наступних відео, тому що чим більша активність, тим більше відео. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали!
What's my dreaming? But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands
Вийшла на друге тренування, тобто на вечірнє. Біжимо зараз розминку три кілометри. Потім буду робити розкатку, і також ті, що травмовані. А ті, що чудово, роблять роботу по асфальту. На вечірнє одів бостони. Вирішив пробувати, як у них біжиться. Хочу сказати, що Adidas X L в них твердіше і набагато м'якше, тому краще бігати всіх, щоб менше нагружати свій голеностоп.
off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it.
Завершили вже робити розминку, зробили специ два рази по тридцять, а зараз робимо спринтерську роботу, роблю я. Хочу сказати, що у нас деякі роблять і по тридцять з'являються кадри. Хочу сказати, що робота йде мені, в принципі, не сильно важко, але, в принципі, виробляється максимальна швидкість, бігаю десь, напевно, по дев'ять секунд. Хочу сказати, що я роблю я три рази по шістдесят і так, три серії, тому, в принципі, вже зробив дві, залишається остання.
Wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it.
Зробив сьогоднішню розкатку роботу. Робив сьогодні не три рази прискорення три серії, а три прискорення по шістдесят, шість серій. В принципі, робилось непогано. Е, працював тут і витривалість, і швидкість. По швидкості трішки я програвав, але по витривалості мені біглось нормально. Тобто ми добігли шістдесят і далі затрушували. Далі знову робили і між серії робили відпочинок п'ять хвилин. В принципі, можна робити і менший відпочинок, але якщо вони сильно витривалі, то можна робити п'ять. Наприклад, мені, в принципі, це доволі багатенько було. Можна робити три десь, дві з половиною. Погода, хочу сказати, що сьогодні прекрасна. Немає сильного вітру, як бачите, взагалі немає його. Е, сонечко світить, тепленько, десь градусів двадцять шість. Прекрасно.
Ще хочу сказати, що бос бігати нормально, але хочу сказати, що трішки важкуваті і амортизація для швидкісних робіт зайва. Краще одягати вже ес ель двадцять, але щоб бігати спокійно, десь по асфальту, там, в такому темпі чотири тридцять, там чотири двадцять, і ще якщо бігати по ось такій брусчатці, то бігати краще в них. Тому добігаю заминку два кілометри і все, на цьому тренування завершено. Завершив сьогоднішнє тренування, пробіг сьогодні сім кілометрів по п'ять двадцять дев'ять. Тренування вийшло, в принципі, непогане, я задоволений. Погода сьогодні також прекрасна тренування була. Завтра буде набагато жарче в день, тому вибігаємо, напевно, трішки раніше. Поки що я роблю ще тренування, які не сильно навантажують мою ногу, адже потрібно повністю відновитися. Тут, в принципі, другого способу відновлення немає, тому е, бігаю, можливо, краще б зробити сьогодні по триста я хотів би, але я не можу, тому що це буде е, некорисно. Я просто буду робити, знову травма вилізе, і вона ще не, <laughs> не ділася, і просто-напросто те саме буде. Тому, друзі, хочу сказати, що ще зараз приготуємо вечерю, повечеряємо, відпочинемо і вже хочу сказати, що завтра будемо робити тренування. Тому, друзі, всім до завтра. Всім доброго ранку, сьогодні вже наступний день, п'ятниця. Зібралися на ранкове тренування, годинку за шість тридцять. Будемо зараз вибігати, біжимо шість кілометрів. Погода сьогодні прекрасна, вже світить сонце зранку, тому буде сьогодні жаркувато день. Так що чекаємо команду, вмикаємо годинник і біжимо. Добігаємо половину дистанції, а саме три кілометри. Зараз пікне. Все. Розвертаємося назад. Хочу сказати, що сьогодні біжимо набагато краще, ніж вчора, набагато веселіше. Починали десь по п'ять десять, по п'ять, а вже біжимо по чотири сорок, там по чотири сорок п'ять. Зараз темп трішки збавився, але все непоганий. Тому, друзі, біжимо. Погода сьогодні просто прекрасна. Зараз, можливо, тут яблучка ростуть, зру поїм по дорозі. Так що ось так. Пробігли вже чотири з половиною кілометрів. Сьогодні біжиться просто прекрасно, особливо ще коли з'їв груш. Біжимо зараз по чотири десять і мені біжиться хорошо. Тому наче я відновлюсь і набираю форму. Адже до цього я бігав, таким темпом мені було важкувато доволі, а зараз біжу нормально. Песик прибіг, ми прийшли на турнічки позайматися, а тут песики, собачка. Ой, який хороший, дай лапку. Молодець, молодець, хороший, хороший. І все другий песик. Ось такий трошки ляканий, а цей хороший.
Який ти довольний. Ось такий песик. Хорошенький. Ось бруся буду тут робити, а тут турнічок ще зробимо. Закінчив ранкове тренування. Хочу сказати, що вийшло в мене шість кілометрів по п'ять нуль три. Зараз вже було набагато швидше, тобто попередні я бігав, тобто день тому набагато повільніше, сьогодні вже і по чотири десять біг, тому прекрасно. Хочу сказати, що також піду ще ввечері тренування, напевно, будуть якісь інтервали, в моїй команди будуть по тисячі начебто інтервали, тому побачу. У мене, думаю, що буде набагато менше, адже я ще травмований і таке робити не потрібно. Так що ось так.
Grab on the wheel, back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a